Привіт! Я рада бачити вас на моєму сайті. Моє ім'я Любов Самчук, я дипломований психолог, сексолог, психотерапевт, а також секс-коуч. На протязі вісімнадцяти років я допомагаю чоловікам, жінкам, сімейним парам покращувати їх секс, стосунки та якість життя. Я рада бачити вас на моєму сайті. Всі мої навчальні програми зроблені від душі, від серця до серця, для того, щоб ви занурилися у зміни, занурилися в виконання тих технік, які я пропоную, які є найкращими в Україні, а це я можу гарантувати вам повністю, що мої курси та моє навчання відрізняються від всіх інших. І ви це зможете відчути одразу, як тільки почнете навчання. Записуйтесь на мої курси, купуйте відеонавчання, записуйтесь на консультацію. Я бажаю вам справжнього щастя!